Відбулися матчі дванадцятого туру чемпіонату Сумщини з футболу. Відкривало цей ігровий день сумське дербі між СумДУ два та Барсу дев'яносто вісім. Все вирішилось у другому таймі, коли спочатку Данило Параконний реалізував пенальті, а в компенсований час м'ячі забило два Ярослави – Хоменко та Сидоренко. Отож перемога Барси з рахунком три нуль. З таким самим рахунком закінчився поєдинок між Вікторією та Спартаком Сумбудом на користь перших. Вже на початку зустрічі відзначився Артем Радіонов. У другому таймі Ігор Шелест та Віталій Бугайов завершили результат. Охтирський «Нафтовик два» приймав роменський агробізнес Т С К та відкрив рахунок у дебюті зустрічі. Відзначився Сергій Сухарьов. Але Євген Радіонов не дозволив господарям піти на перерву переможцем. Зробили результат по перерві роменчани Андрій Анцибор з пенальті та Дмитро Лойко. Нафтовики відповіли лише влучним пострілом Руслана Табачуна. Тож перемога аграріїв три два.